Ой, Германе, сам ти, може, і головатий, а от схема твоя лайно. Робити будемо по-дорослому, затямив. Разом зі сміттям МДішним викидаєш сканери. Хлібалом сильно не відсвічуєш. Потім дигери відкопують сканери зі сміття і відносять у лабіринт. Від радіації вивітрити. Артефакти, що радіацію поглинають, сам піджену. Кількох зальотних стопнути не проблема. Як припинять фонити, відправлю паяльника пошаманити з фаршем. Як обговорювали. Ну, а там уже сканери по печерах у розкопі розкидаємо і будемо клієнтам координати скидати. І ще раз, головне самим не світитися. Затямив? Сподіваюся, що затямив. Ти ж цей <laughs> мужик головатий.